Черкаси зустріли своїх героїв. Демобілізовані черкащани повернулися додому. Бійці 13-го батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади та 90-го батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади зустріли рідні, близькі, друзі та представники влади. Військові були призвані до лав Збройних сил України під час третьої хвилі мобілізації. Вони ж брали активну участь в обороні Донецького аеропорту. Героїв нагородили ювілейними знаками «Холодний Яр» та відзнаками за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків.
Враження в мене, ну як враження? Дико зараз поки. Привикнемо, втягнемося, війдемо в структуру і все, будемо жити, як жили раніше.
Скільки ви були на бойовому завданні?
Почти рік. Непосредственно, да.
Хто вас чекав удома?
Дружина, дочка, син.
Всі раді бачити татка.
Друзі. Да.
Що було найскладнішим там, на чужині?
Найскладніше було теряти своїх друзів, побратимів. Саме тяжко.
Скільки їх не стало?
Ну, з мого взводу не стало 7 чоловік, з роти 9 чоловік наших хлопців.
Яка панацея, як вижити там в тих умовах?
Вижити? Треба держатися кулачком, один одному довіряти, все буде нормально.
А тепер після відпочинку ви знову хочете поїхати назад?
Не знаю, якщо в мене вийде, я ще з госпіталю, в мене з ногою проблема. Підлікуємося.
Скільки бійців повернулося з вами, з вашого підрозділу?
Ну, ще не всі повернулися. Розбили на дві групи, тому що на молодих оставити усе тяжело. Більш оставили старослужащих і молодих.
Вас тут чекали і підтримували. Кому особливо хотілося б подякувати за
Подякувати та багатьом. Народний тил, Титаренко Ігор, Хлівіцький Славік, Галасінська Єлена. Ну, багато, багато. Називати можна тут півдня стояти і називати. Тобто всі зробили свій внесок в наше діло.
Так, мені тут шепчуть, що ви хочете, можливо, податися в політику. Які роздуми з цього приводу?
Є такі задумки.
Яка саме політична сила і чому?
Ну, батьківщина, вона сама, ну, як сказати, не зап'ятнана. Будемо старатися, будемо дивитися, робити вже. Я знаю, що.
Як думаєте, Да, що військові саме можуть дати населенню?
Порядок тут.
Військові населенню, військові держать своє слово, по-перше, і виконують свою обіцянку.